Віза до Америки, авторка Анна Пахомова. Оповідання зі збірки, файні оповідки про незвичні знайомства, читає Валентина Виноградова. Слухайте і підтримуйте український контент, вподобайка, підписка, комент. Не для вас, мама, квіточку ростила, любила примовляти Галя і морщити носа в бік залицяльників. У свої двадцять п'ять дівчина мала тверду мрію вийти заміж за іноземця, тому що, по перше, всі подружки від заздрості вмруть, а по-друге, це краще, ніж її приятельки зі своїми алкашами, а по-третє, співвітчизники черстві і прісні, а іноземці всі красунчики гарячі і романтичні. Про те, що американці бувають пузаті і нечепурні, Галя навіть слухати не хотіла, відразу присікала всі добрі поради. Коротким заздріть мовчки. А щоб реалізувати свою заповітну мрію, зареєструвалась Галина на сайті знайомств Шукаю мужчину для серйозних стосунків, писала вона на своїй сторінці. Алкаші, розведені, жлоби відразу пролітають, навіть не тривожте. Старші от сорока років можуть спробувати долю. При наявності компенсаційного капіталу не нижче ста тисяч доларів на рахунку. Ну, а якщо ти принц чи мільйонер, пиши мені одразу, жалкувати не доведеться. Писали Галі, бувало, принци із африканських країн, чи шейхи якісь турецькі, вона кусала губи, але вперто не велась на їх обіцянки. Подарувати алмази і сапфіри під колір Галіних очей. Не така вона була наївна в свої двадцять п'ять. Треба зауважити, що була вона дівчиною гарною, невисокою, але справною. Спортзали не любила, а булочки уважала. Тож і сама була, як та булочка, пишна та м'яка. До всього мала гарненьке личко і довгу косу. І ось нарешті, після довгих очікувань, написав їй Джон Норріс, бравий чистокровний американець зі штату Аризона. Тут вже Галя не спасувала і одписалась йому з усією привітністю, на яку була здатна. Листувалися вони місяць, і Галя зрозуміла. Це кохання. От пише й Джон. Приїжджай, моя кохана Гала, будемо з тобою одружуватись. Здавалось би, що далі? Пакуй валізи і лети в штати. Але ні. Виявляється, без візи в штати не пускають, а запрошення Джон вислати Галі не може, бо сам в країну нелегально іммігрував із Канади. Треба самотужки візу оформляти, щоб в аеропорту назад не відправили. І пішла Галя по посольствах і агентствах. З першого разу їй відмовили кажуть у вас, міс, немає ані майна, ані грошей. І відразу, очевидно, стає, що ніякий ви не турист, а хочете на землю нашу благословену проникнути і на просторах. Батьківщини нашої загубитися, щоб нелегально жити. Відверто сказати, Галла аж образилась, що її плани так легко прокляті американці розгадали. Тоді їй Джон і радить відкрий рахунок в банку тисяч на десять доларів, і покажи в посольстві наступного разу, що в тебе гроші є. Нехай знають. Що якщо ти і загубишся, то з грошима, податки тобі буде чим заплатить. Легко сказати рахунок у банку відкрий, але ж що туди класти, якщо зарплати у Галі було трохи більше чотирьох тисяч гривень. Давай, Галя, брати кредити. Але по відчуттях було, наче банки і посольством зговорились. І грошей Галі багато не давали. Зі сльозами і погрозами вмовила Галя і свою матір взяти участь у цьому безумстві. Ви, мамо, щастя моє загубить хочете, плакала Галя. Не хочете, щоб дочка ваша благополучно в Америці влаштувалась? Шкода вам якусь тисячу тих відсотків по кредиту заплатити. Щоб дочка ваша щаслива була, Та я вам зразу, як в Америку приїду, п'ять ні, десять тисяч вишлю і банку арахісового джему. А Джон Зарізони піддакує в чаті. Сам каже, проконтролюю, щоб гроші вам Гала прислала, тільки нехай до мене добереться. Набрали вони кредитів на 10 тисяч доларів, і принесла Галя довідку у посольство. Все чин по чину, що має вона гроші на рахунку в такій то сумі. Але вередливі іноземці знову їй кажуть: Не дамо вам візу, міс, бо гроші, може, у вас в Україні і є, але окрім них нічого вас не тримає. От було б у вас майно якесь. Чи, чоловік, відразу було б видно, що ви людина серйозна і нікуди з України тікати не збираєтеся, поїдете одним гласком на країну нашу і свободи статую глянете, надихнетесь демократією нашою і повернетесь. А так, немає вам віри. Загубитесь десь на просторах штатів. І будете від міграційної служби ховатись. Он і гроші у вас для цього є. Інша б на галіному місці вже здалась. А вона ні. Джон пише їй, що треба в Україні фіктивно одружитися, щоб точно ніяких підозр у посольстві не було. А він чекатиме її в Аризоні. а щоб Гала не хвилювалась. Вислав їй навіть гроші на нові чобітки, бо вона з тими кредитами геть без грошей залишилась. Є в мене в Україні знайомий, пише Галі Джон, хлопець надійний, з ним і одружишся. Я домовлюсь, він кілька місяців твого чоловіка поудає, допоки ти знов на візу документи подаватимеш. Бо ці американці такі. Як з третього разу візу не дадуть, то наступного разу спробувати можна буде аж через десять років. Як не вагалась Галина, але заради кохання погодилась і на шлюб. Я про все домовився, Іван хлопець простий і в усьому нам допоможе. Тільки ви з місяць походіть по кафе, знову пише Джон. Пофотографуйтесь, в соціальні мережі повикладайте фотографії, американці перевіряти сторінку будуть, і в них жодних підозр не повинно виникнути, що у вас стосунки фіктивні. В зазначений час Галя прийшла на побачення, десь спіймала себе на думці, що це в неї перше побачення за п'ять років. До того все носика морщила. Відшивала кавалерів, але ж сьогодні все не по-справжньому. Іван не підвів, прийшов з букетом хризантем і шоколадом, водив Галю осінніми алеями, купував Глінтвейн з пузатих блискучих казанів, вихваляв Галину красу. І так дівчина надвечір ледь не забула, що побачення не справжнє. Завтра. Каже Іван, в ресторан підемо, треба ще там фотографій наробити. Галі такий відповідальний підхід сподобався. Ходили вони з Іваном до ресторану. Там не скупився хлопець ні на пригощання, ні на компліменти, і Гала вже нервувати почала, що всі ці побачення не справжні, але діватись нікуди після ресторану. Джон чекав звіту і вражень. Мала писати, що Іван нудний, і треба їй докладати чималих зусиль, щоб поруч з ним перебувати. Цілий місяць Галя ходила з Іваном то до театру, то на танці, то в ресторани. Фотографій наробили багато. Він тримав її за руки. Іноді на камеру дозволяв собі поцілувати дівчину в щічку. Галя і рада була б, щоб він трішки довше притримав сухі теплі губи біля її шкіри, ловила його теплий подих, вкривалась під курткою мурахами по всьому тілу, але сказати не сміла. Через місяць пара тихо розписалася. Джону писалось все менше. Про Івана, який був для Гали ще більше недосяжний, ніж американський жених, думалось Галі все більше. Думала вона, думала, з ким там Іван вечори проводить. і так їй тривожно було, що вирішила схитрувати. Знаєш, а раптом американці будуть перевіряти, чи жили ми разом. Каже в один з вечорів Галя. А ми все зустрічаємось. Давай, мабуть, переїжджай до мене, поки візу не оформлю. Ніби й неохоче, та переїхав Іван жити до молодої дружини. Думала Галина, спокійніше їй буде. Та де там? Вечорами переписувався фіктивний чоловік із різними дівчатами на сайті, поки Гала. Строчила сухі звіти Джону, і стискалось її серце від невідомих раніше ревнощів, що хтось інший на Іванка її зазіхає, що з кимось він ще може писати і до когось ходити. Як вже Галя йому годила, і борщ на свининці варила, і булочки солодкі пекла, Іван в боргу не залишався. Полагодив все, що треба було в квартирі, приносив увечері Галі то цукерки, то квіти, то суші, допомагав гасити кредити. Їх там не так багато й вийшло, бо за Івановою порадою гроші з рахунків для візи зняли, кредити закрили. Як будеш на візу знов подавати, тоді й набереш тих кредитів знову, каже Ванько. А поки воно тобі ні до чого. Особливо такий підхід нового зятя сподобався Галиній мамі. Не забували і звіти в соцмережу про спільне життя виставляти. Ну, коли вже на візу подасися?» – підганяв Галу Джон. Ще мало живемо, а раптом відмовлять, переконувала почекати його Галя. По правді сказати, вона боялась і візи. І того, що треба буде їхати до чужого чоловіка, коли вдома залишиться такий звичний життєрадісний Ванько. А ще більше боялась Галина, що у візі їй відмовлять, а Івану вже поруч бути не треба буде, що залишиться вона після кількох місяців казкового життя знову сама. І без перспектив поїхати до Джона, і без Ванька. Це лякало її так, що вона вишукувала все нові і нові причини не їхати в посольство. Після Нового року поїду, обіцяла Джону, а сама косилась на вткнутого в телефон Івана. Кому ти там пишеш? сердилася дівчина. Так, а тобі ж можна? Знизував плечима Ванько. Галя надувала губи, і хлопець відкладав телефон. Ну, чого ти? Хочеш? Давай біля мене лягай. Пообнімаємося, а писати нікому не будемо. Хочеш? Галя лягла біля нього на диван, поклала голову на міцне чоловіче плече, примружила задоволено, як кішка, очі. І слухала, як б'ється Іванове серце. І було їй краще, ніж в Америках чи Канадах. І хотілося, щоб так тривало все життя, щоб не треба було удавати, а щоб було все по-справжньому. Але як сказати все Іванові, чи Джону Галя не знала? Ану, як Іван її одразу ж покине, як тільки дізнається, що його послуги їй більше не потрібні. Помалу підкрався Новий рік. Під бій годинника Галя загадувала бажання, щоб Іван залишився в її житті, щоб їх фіктивний шлюб став справжнім, нашкрябала швиденько все на папірці, спалила. І вкинула попіл в шампанське і, тільки проковтуючи шматки обгорілого паперу, спіймала на собі ошалілий погляд Івана. Він що? Прочитав її писанину? Але Іван нічого не сказав. Як гості розійшлись, подарував Галі золотий ланцюжок. На пам'ять, як надумаєш їхати. Будеш, про мене там згадувати, сказав і поцілував в губи. Несміливо, снотливо, вперше за все їх знайомство. І вона не втрималась, відповіла на його поцілунок. Вони задихались, сплітаючись губами, притискаючись один до одного, і Галя ледве плакала, розуміючи, що цей поцілунок може бути останнім. А може, ну її ту Америку, каже Ванько. Тут ми вже давно, чоловік і жінка, одружена пара, і вже притерлись, наче, звикли один до одного, а там як ти будеш одна? Галя кивала головою в такт його словам. А. Джону, я що скажу, нарешті знайшла що відповісти. Правду, запропонував Іван, що я в тебе закохався, а ти в мене. А ти закохався? А хіба це не очевидно? Значить, і я закохалась, дивувалася Галя. Мабуть, що закохалась, бо нікого крім ванька. Їй більше не треба було, а виходить, що її бажання збулось, а Джон писати перестав взагалі, наче відчув, що у його гали, і так після Нового року все налагодилося. А на день Валентина чоловік зізнався Галі в усьому, що ніякого Джона Норріса і не було. Що то він їй писав вечорами, бо закохався в дівчину. Галина не розсердилася.